Його перевірять, правильно?
Як зазначили у розмові з журналістами Prokuror області Микола Франтовський та його заступники, цього року особлива увага приділялася протидії тяжким злочинам.
Але це завжди боротьба. Чи проводили ви такі перевірки? Ви знаєте, є питання функціональне до кожного правоохоронного органу.
Так, виявлено 310 випадків збуту наркотиків.
Органи прокуратури, вони є.
Після втручання прокуратури виплачено майже на 17 мільйонів гривень затриманої зарплати. За невчасні внески до пенсійного фонду порушено 13 кримінальних справ. Крім того, журналістів хвилювало, що для багатьох чиновників і не тільки вже стало звичкою вимагати хабарі, залишаються безкарними розбазарювання комунальної власності та землі.
Встановити заборонити як? Я це можу. Хорошо, а давайте ви скажіть, що я повинен зробити? Комунальну власність. Тільки за рішенням суду. Законодавство сьогодні там зупинено. Все. І ми піднімемо шум, він появиться.
На що Микола Франтовський зазначив, кожна людина зобов'язана повідомляти такі факти, інакше боротися з тими злочинами тяжко.
Створення профспілкової організації. Не дають. Кажу, буду говорити, тому що ж Prokuror не буде підходити до кожного. Ви зрозумієте, чому у нас латентна така злочинність сьогодні? Що кожен із наших громадянин каже, я чув, що сьогодні, не давши тому чи іншому організації хабар, неможливо це зробити. Я йому тут же задаю, допоможіть, ми це зробимо, правильно? Відповідь: та ні. Я вам сказав, ви приймайте міри. А як же ж без всіх нас і без вас прийняти міри?
Тож, якщо хочемо порядку в державі, мабуть, самим треба жити за законами.
Буквально будь-який супермаркет зайдіть, тет-а-тет поговорити мені. Покажете хоч одну заяву, де людина написала.